Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! У мене черговий оверлок. Це від фірми SilverCrest. Це ж і Medion, Dragonfly, Zinger. Це одна й та сама машина. Фафи є. Це одна й та сама машина. Ще які я бачив. Та? Дуже багато назв, ну, цього оверлока. Хороший оверлок, якби середнього класу. Якщо налаштований, дуже гарні результати дає. Прислала мені з Києва підписниця моя. От, знайшла відео мої і по ним звернулась і прислала. Привезла, наскільки я знаю, привезла вона його з Польщі. Тут навіть назви якісь написано по-польськи, не знаю, що це. Ну, зараз це вже не має значення. Роблю огляд, в якому стані я отримав його. Я домовився з нею, щоб компактніше вона зняла оце стійку для котушок зняла. І плюс до того ще забула прислати мені педальку керування. Ну, педалька в мене є до такого оверлока. Все, поїхали. Попередньо я трошки його оглянув. Ну так, оскільки міг, був час у мене, знаю точно, що тут зломаний петельник. Петельник зломаний правий верхній. Ось. Це вона мене попередила вже з самого початку. Потім я замітив, що тут крива голочка, ось бачите, що в неї вавка така в голочки. От. І зараз хочу розглянути, ну, в якому стані я отримав і які мене чекають роботи. Ось. Значить, прокручую я оверлок. Щось там відбувається. Ну, ніж в цих оверлоках, оце верхній, він побідітовий. Ну, практично він не тупиться. Ну, дивлюсь, що тут уже шастали все. Вже крутили тут цей ножичок. Слабе місце в цих оверлоків, отам зажать кріплення. Ось. Ну, зараз не про це. Знімаю лапку. Проблема в чому, друзі? Ось.
Купуючи такий оверлок, нічого я проти не маю. Ось. Купуючи такий оверлок, це майже як лотерея. Я так розумію, що ці оверлоки робляться для німецького ринку, як правило. Ну, по крайній мірі, в мене були такі оверлоки, то прямо з Германії присилали їх. Дивлюсь на лапку, лапка практично не користована. І роблю висновок, що оверлок практично геть новий. Ну, просто що йде з заводу, багато браку. На заводі ніхто їх не налаштовує особливо. Ось. І люди купують, попробували, спробували, він не працює, вернули його назад. Їм дали другий, вони попробували, не працює, вернули назад, дали третій, і так поки не цей. Не дійдуть до якогось <laughs> позитивного моменту. Знімаю цей, дивимось. Голкова пластина. Саме головне, саме больне, це голкова пластина, оцей ось пальчик часто б'ється. Ось. А, ось, друзі, ще зверніть увагу, наскільки оцей шовний язичок, шовний. Зараз трішечки спішу. Зараз я прикручу заново чуть-чуть пластину. Та трішечки зажав, щоб не цей. Так. І ось, наприклад, дивіться, як широко стоїть. Це все, хто не знає, колесико ось, крутілочка. Це ширина шва. Регулюється ширина шва оцією крутілочкою. Все, бачите, це все нижній ножичок. Так, щоб воно все влізло приблизно. І коли я кручу, ось разом з ножичком і шовний цей язичок, він ходить. І треба при налаштуванню, регулюванню, треба виставити так, бо можна так виставити, що цей петельник просто б'є по цьому язичку, ось, б'є по ньому, ламається і сам язичок, і ламається петельник, ну, буде біда. Скоріш за все, так тут і сталося. Ось, наприклад, зараз він стоїть, ширина 8 мм. Це дуже широко він стоїть. І, скоріше за все, цей петельник ударив по цьому язичку. Ось він, бачите, як викривлений. Ну, в чому справа? Ну да, скоріш за все, воно по ньому ударило. От. Це дуже широко. Тут максимально, ну, можна 6,5-7 мм, щоб петельник не зачіпав. Ось. Це я потім вже виставлю, відрегулюю. Дивимося, що тут ще робиться. Так. Саме головне, ну, голкові пластини є в продажу. Дивлюсь, голкова пластина ціла. Голкова пластина нібито не побита. Голочка рівненька, все якби ок. Голкова пластина. Ага, ось в чому ще проблема. Ага, тут біда. Ну, з чим справа? А, мало того, що він тут відкручений, цей петельник. А ну, зараз я його прикручу. Ну, відносно приблизно. А, так тут і болтик видно, що по ньому, що його тут уже крутили, крутили, як хотіли. Ну, можливо, в Польщі там якийсь майстер щось робив, не знаю. Ага, все одно воно не цей. Справа в тому, що воно оце все кальоне, от, і все закалене, і петельники, ну що петельник лопнув, бо він закалений, у нього нема такої можливості відгинатися. Якщо він трошки відігнувся, його ставиш назад, він лопається. Це вже перевірений якби факт. Ну, це такий візуально, що я побачив, це загнутий. І його, якщо цей шовний язичок почать вирівнювати, І по ньому ж формується шов, ширина, оце ж об нього. І він може зламатися, бо він уже переломаний. Він сильно високо стоїть. В такому випадку я ставлю новий язичок, оцей, який ще не гнутий. Ось. Я замовив, вже прийшли запчастюльки. Я замовив, так як я даю гарантію на свою роботу. Ось новий прийшов мені язичок і прийшов новий петельник. Упав всередину. Ну, вже проситься сам в оверлок. Запчасті на цей оверлок можна запросто підбирати по зінгеру. І ось такий петельник новенький, гарненький. Тут він оце такий, що тут його ламати, то нема що. І тільки він б'ється в цей язичок, наприклад, і ламається язичок, і ну так воно приблизно і стало. Якщо його тут прикрутити, от, то це такі справи. Зніму петельник цей, подивлюсь на нього, що він стоїть не дуже коректно. Так. І плюс до того, що треба розібрати машинку і хоча б помазати. Бо вони не мазані йдуть. От. Змастити, налаштувати, і буде він ще працювати. Ну, ось бачите, болтики вже тут крутили, крутили, а що його крутить? О, так він тут тютю. Він зігнутий. А, та йому хана. Ось тут. Ха-ха-ха. Блін. І цей петельник треба міняти. Бачите, як він? І зараз його починаєш відгинати, він ось тут. Саме слабе місце. Якщо він ще тут не тріснув. Ось тут саме слабе місце. Лоб. І все, це вже. Все, бачите? Звісно, він не буде працювати. Чого так сталося, я не знаю, друзі. Ну буде новий і цей петельник. У мене, здається, десь в запасі є. Так, є такий петельник ось новенький. Ось бачите, як він має бути. І цей ось який.
Різницю. Ну, приблизно прикладу. Загнутий чомусь. Коротше, новий нижній, новий верхній і шовний язичок. Це такий буде ремонт, така буде заміна. Так, а ну включу його, послухаємо, як він. Це вже оверлок із світодіодним освітленням. Ага, він не буде працювати, на педальку жми, не жми. Отут кнопочка. Тут ось тут кнопочка. Ну, торохтить, бо він сухий. Гримить. Двигун працює. Ну, це таке в мене відео, друзі. Решта, я думаю, тут все нормально. Голкова пластина нормально, петельники заміню, налаштую. Голочки новенькі поставлю. І ще в цих оверлоках, друзі, ось йдуть. Тут ось комплект, тільки чомусь три конуса, додатковий ножичок, ніж нижній і голки. Голки з цими оверлоками йдуть неякісні. Майте на увазі. Бажано ними не користуватися. Тут вони, типа ж, написано ось Зінгер, там тра-та-та. Ось. Ну, голки тут неякісні. Ну, мені вони, по крайній мірі, не подобаються. Їхній цей виготовлення. І вони трішечки якби кривуваті. Отак. Якось оглянуть, наприклад. То нібито вона отак ось трішечки. І це ж практично нова. Я буду на якісні голки налаштовувати, а там вже ставте, що хочете, те і ставте. Ось бачите, вона отак вигнута. І це з заводу йдуть отакі зінгери голки. Це б я викинув би, коротше говоря. Ну і все, в принципі, ножі тут. Оверлок практично геть новий. Поміняю. Не буду я знімати. У мене є відео там, як розбирати, нема тут проблем, що його розбирати. Добавлю тут, як завжди, я додаю шов на 4, бо тут на максималки. А може і нормально. Подивлюсь. Якщо треба, то добавлю, помажу, поміняю, налаштую. Ну, це таке в мене сьогодні кіно. Так, все, друзі. На цьому ставлю крапочку. Скоро новий рік. А ми працюємо. Треба працювати. Все. Слава Україні і героям слава!